Всім привіт! Хочу, щоб ми з вами сьогодні зв'язали шапочку. Але спочатку хочу похвалитися своїми шапочками. Це шапочки в'язані гачком, в'язані поперек, от, стовпчиками з одним накидом. Отака рожева шапочка. От. Потім отака сіра з коричневим шапочка і ще одна шапочка, отака от у осінніх кольорах. Отакі вони теплі, підшиті флісом, тому не кусаються і не пропускають вітер і мороз. Це мої улюблені шапки. Ой, як казав ослик, я улюблений колір і улюблений розмір. От в'яжуться вони дуже легко, дуже швидко, тобто за один вечір ви можете зв'язати отаку от шапку і на ранок уже в ній піти по своїх справах. Ще що я люблю, от шапки типу біні, я люблю зразу їх отут підшивати, щоб потім не загинати лишній раз і не шукати, де в них виворітня сторона, де лицьова. От такі, е, отакі прості, легкі і гарні шапки. І я вам покажу зараз, як я їх в'яжу, щоб ви так само собі зв'язали і теж вам було, ваша зима була теплою і затишною, і красивою. Так. Ці шапки я в'язала з пряжі Alize Angora Gold в одну нитку. Ось ця пряжа, це з останньої шапочки, отакі от осінні кольори. В'язані вони в одну нитку, можна взяти в дві нитки, тоді вона буде ще тепліша, але і виглядати буде набагато грубшою. Отже, приступаємо. Значить, пряжа Alize Angora Gold і гачок два з половиною міліметри. Значить, така шапочка, отака шапочка тут вісімдесят петель набрано. І тоді вона виходить, ну, стандартна шапка біні з отаким от заворотом. Якщо ви не хочете заворота, то ви можете набрати всього-навсього там сімдесят петель або шістдесят, ну, тобто залежно від вашої голови. І петлі набираються, ми будемо в'язати не по колу, а ми будемо в'язати поперек. Тобто петлі набираються не на окружність голови, як завжди, ну, при звичайному там в'язанні на спицях, а петлі набираються по висоті шапки. Отут на Alize Angora Gold з таким заворотом у мене вісімдесят петель. Якщо сімдесят петель, то шапка буде просто без завороту. Отака от, ну, звичайна шапка. Можете взяти ще більше петель, можете взяти дев'яносто петель, тоді заворот буде у два оборота і вона буде більша і довша. Але для мене саме для цих ниток, якби такий стандартний набір, то це вісімдесят повітряних петель гачком. Значить, для того, щоб вам продемонструвати, я не буду набирати вісімдесят петель, я наберу всього тридцять петель. І для того, щоб продемонструвати, тому що тут основна, якби основний секрет – це у вив'язуванні оцієї верхівки. От, бачите, він, виходить, отакими, так як осінній кленовий листочок. От, і саме за рахунок оцієї верхівки виходить весь ефект шапочки. Так, давайте починати. Отже, набираємо на гачок два і п'ять міліметра тридцять петель. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. І набираємо дві петлі підйому. Тобто я набрала тридцять виключно для вив'язування зразка, а ви можете набрати зразу сімдесят, вісімдесят або ту потрібну вам кількість. Так, дві петлі підйому.
І дві петлі підйому. Раз, два. Далі в'яжемо звичайні стовпчики з одним накидом по всій довжині полотна. От, просто звичайні стовпчики з одним накидом. Можете, звичайно, пров'язати із напівстовпчики з одним накидом. Так вона буде, ну, так само плотніша, тому що ці, але в'язатися буде на пару рядів довше. Отже, ми пров'язали перший ряд стовпчиків з одним накидом, дійшли до кінця. Далі в'яжемо два стовпчики підйому, два стовпчики підйому і в'яжемо другий ряд так само стовпчиками з одним накидом. Отже, ми дійшли майже до кінця, і отут ми ще зараз пров'язуємо три стовпчики. Так, раз, два, три. Так. І до кінця лишаються два стовпчики з одним накидом. Ми їх не дов'язуємо, ми їх так і залишаємо. Тобто, виходять такі, як це, скорочені ряди, як на спицях. Там ми не дов'язуємо дві-три петлі до кінця і робимо розворот. Так само гачком ми не дов'язуємо оці от два стовпчики з одним накидом. І далі повертаємося. Зразу ж таки, зразу ж таки ми вводимо в оцю першу, в першу петлю останнього стовпчика, вводимо гачок і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик.
Далі у другу петлю ми так само пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. В третю петлю ми так само пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі в'яжемо дві петлі підйому, раз, два. І сюди ж оцю петлю ми починаємо в'язати стовпчик з одним накидом. От. І получаються отакі от два зубчики, один і другий. Тобто два недов'яза. Тут два стовпчики недов'язані, і тут два стовпчики недов'язані. Так? І далі продовжуємо в'язати стовпчики з одним накидом. Ви дов'язуєте майже до кінця. І отут залишаєте дві петлі, два стовпчики без накиду. Тобто оці дві ще пров'язуєте. От. І виходить отакі от раз, два, три отакі сходинки. Далі, знову ж таки, ви вже тут не дов'язали, розвертаєте в'язання і вводите в першу петлю з'єднувальний стовпчик, у другу петлю з'єднувальний стовпчик і в третю петлю з'єднувальний стовпчик. Так, дві петлі підйому і сюди ж повноцінний стовпчик. Йобаний. І повноцінний стовпчик. От. Получається вже чотири отакі сходинки. два, три, чотири. От. І далі продовжуєте в'язати стовпчиками.
І таким чином ви повторюєте три рази. В результаті у вас получаються сім сходинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. І от коли у вас є вже ці сім сходинок, от тоді ця маніпуляція завершена. А далі, що ми робимо далі? Далі ми в'яжемо ряд, так? Набираємо дві петлі підйому і в'яжемо. Так, раз, два. Далі ми дов'язуємо от сюди до першого зубчика. От. Ми пров'язуємо його повністю. Далі починаємо пров'язувати оці от зубчики. В кожному зубчику є петля підйому. Оці от петлі підйому. От. І у кожну, під кожну з цих петель підйому ми пров'язуємо по два стовпчики з одним накидом. От, у першу, далі під другу, під третю, так, тобто під оці перші арочки. Далі під четверту, під п'яту, От. І під шосту. Так само під петлю підйому сюди наверх. Раз і два. От, і виходить отакий от, така пелюсточка, отакий об'єднаний край виходить. От. Ось така от пелюсточка. І далі просто в'яжемо вниз. Так, отже, ми пров'язали, отут ми об'єднали всі ці наші сходиночки і далі просто пров'язали стовпчиками з одним накидом до кінця. Получилася отака от пелюсточка. І якщо зв'язати вісім, ну, таких пелюсточок, то у вас вийде повноцінна красива шапка. В'яжеться дуже швидко, легко і має дуже красивий результат. От. Чим, ну, можете взяти пряжу товстішу, можете взяти пряжу тоншу. Літні шапки також біні дуже гарно виходять цим узором. От, для того, щоб через ці дирочки вам не дуло, ви відповідно підшиваєте чехол. От, і у вас в результаті має вийти отака от шапка. Отака от у неї верхушечка. Далі, ну я кажу, що я люблю зразу підгинати і прошивати, щоб потім то все не поправляти, щоб воно зразу виглядало красиво. От таку шапочку ви можете собі вив'язати на зиму і носити. Все, гарно вам дякую за увагу, вдалих петельок. Якщо вам сподобалося, ставте пальчик вгору. Якщо вам дуже сподобалось і ви хочете ще якісь мої відео побачити, то підписуйтесь. Все, гарно дякую, до зустрічі!